В третій годині почув бах, прокинувся на півнеба, а так от другий вибух. Ну, вікна всі повинімало. Скло побито все. Так що там от, кажуть, там дуже люди пострадали. А ми так.
5:04 чую, у мене все затрусилося на дачі, жіночка підскочила, і нічого не знаємо, і таке. І воно три рази підряд. Лясь, лясь, і все. На цьому і кончилося. Ну, я чувствував, що десь рядом, рядом, дуже рядом. Так, я його не то, що сильно знав, ну, знав, Ніколай Іванович. Здоровий мужик такий дебелий.
Ночі проснулися від великого бабаха, потім побачили зарево на небі. Побігли дивитись, була пожежа. І все, ніч пропала. Впав, двері повідкривала у сараї. Ну, як викрила, вибила, викривлена. Ну, так цілі всі.